Був момент, коли різні сили подавали знаки. Були різні знаки, і деяка людина допомогла мені тлумачити ті знаки, бо знаків було забагато. Ну, найбільш відрізнилась світ дзеркал, задзеркалля. Ну, приміром, в дзеркалі просто обличчя якоїсь людини. Просто з'являється. І в доволі короткий термін, не проходить і півгодини, ця людина з'являється десь по вулиці і програється деяка ситуація саме з цією людиною. І таких було знаків відмінних багато. Коли стало ознайомлюватись з, власне, хто подає знаки, з ким можна співпрацювати, з ким я можу домовлятись. Перший аспект, на який я звертала увагу, це спорідненість. Наскільки мені співзвучна енергія цієї сили, наскільки мені співзвучні їх принципи, наскільки вони мені як рідні. А другий аспект, що скільки коштує. Причому як мені завжди важливо, як от в моменті, далі в короткотривалій перспективі і далі в довгостроковій перспективі. Бо все одно, навіть якщо ви, не ви, та, людина практикуюча, віддякує силі, робить підношення, приносить дари, все одно є своя відплата, є свої наслідки, є свої вплив при взаємодії з якоюсь силою. І ретельно вивчала всі пункти по домовленості з кожною силою, грубо кажучи, скільки це коштує, які будуть відсотки, які будуть наслідки, і що це вартує. Бо, повторюсь, дуже часто плата не підношенням, плата не тільки енергією. Дуже часто беруться жертви. Питання лише тільки в тому, які жертви прийнятні, а які доволі серйозні. Це важливе питання, я вважаю значуще, яке розділяє практику людини на до та після.